Виконуємо практичне завдання один до параграфа вісім за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Щоб було швидше, я вже в Excel підготував таблицю. Нам потрібно перевести ціну товару з гривень в деяку грошову одиницю, яка називається холінги. Причому один холінг дорівнює десять гривень. Бачимо, відома ціна в гривнях. Виділимо клітинку це чотири. Формула Excel розпочинається з дорівнює. І для того, щоб нам перевести з гривень в холінги, потрібно ціну в гривнях, виділимо клітинку з ціною в гривнях, поділити на курс. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою Від. Отже, ми перевели. Далі, для того, щоб не писати в клітинці ось цій і ось цій, скористаємося автозаповненням. Для цього наведемо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затиснемо ліву кнопку миші та протягнемо вниз. Ну і бачимо, у нас з'явилася помилка ділення на нуль. Ось тут, а тут інше деяке значення. В чому справа? Давайте клацнемо по даній клітинці двічі. І бачимо, формула у нас все добре, які виділені клітинки. А тепер ось тут. І бачимо, у нас синя клітинка, там де ціна в гривнях, з'їхала, це добре, але також з'їхала клітинка червона, там де курс. Якраз цього нам не потрібно. Давайте це поки вернемо назад. Клацнемо двічі. І зробимо так, щоб дана клітинка не з'їжджала. Можна зробити абсолютне посилання на дану клітинку. Для цього перед назвою стовпця та рядка вводимо знак долара. Ну, але якщо ми помітили, стовпець не з'їжджає, з'їжджає тільки рядок. Тому можна зробити не абсолютне посилання, а мішане, тобто зафіксувати тільки рядок. Знову використаємо автозаповнення. Здається, все добре. Перевіримо. Так, все добре. Збережемо книгу у власній папці. Давайте збережемо з іменем завдання вісім один. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!